Продукти, які краще не давати на постійній основі і не включати в раціон дитини. Ну що, поїхали. Перше, звичайно, моє улюблене – йогурт з наповнювачами. Але ми маємо розуміти, що не всі йогурти погані. Є йогурти, в яких немає доданого цукру, сиропів, меду, якихось екстрактів, консервантів і так далі. Тому, будь ласка, уважно читайте склад, а всі йогурти з наповнювачами, там, де глюкозно-фруктозний сироп, цукор, джемчики, варення, краще не давати. Ну, саме найкраще, що можна дати дитині, так вважають багато бабусь, це сік. Але насправді ні моя дитина, ні діти моїх пацієнтів не п'ють нічого, окрім води. І це дійсно правильна звичка, яка закладається з раннього дитинства. Окрім цього, всі гайдлайни дієтологічних та ендокринологічних, а також діабетологічних і серцево-судинних асоціацій, особливо дитячих, пишуть про те, що рідка їжа не має бути, особливо до 2-3 років, у вигляді соку, фрешу, компоту або чогось подібного. Навіть молоко додане треба контролювати і обмежувати. Тому, коли дитина підростає, краще, щоб в неї вже була звичка пити воду, а не пити сік. Улюблений батончик всіх поколінь – батончики-ведмедики. Ви всі прекрасно, чудово знаєте, що це за батончик, але дивіться, я не проти саме цього батончика, я проти взагалі, в принципі, всіх бісквітних з джемом, наповнювачів, печив, які у складі своєму містять дуже багато складників, особливо доданих цукрів, доданих жирів, гідрогенізованих жирів і так далі. Тому, будь ласка, уважно читайте склад і краще відмовитись від таких десертів для дитини, можливо, дати фрукти, ягоди або самостійно приготувати щось вдома.